Привіт, друзі! Я буду вам зранку піднімати настрій. А я не знаю, дванадцять часов це ще ранок чи вже день. Ну, буду вам піднімати настрій. Цікаві факти. Ніс кота унікальний, як відбиток пальця людини. Кожен котик має унікальний малюнок у себе на носі, який можна порівняти з відбитками пальців. Коти використовують муркотіння не лише для задоволення, але й для зцілення. Муркотіння котів – це не лише спосіб показати, що їм спокійно та комфортно. Насправді, воно ще й виконує важливу терапевтичну функцію. Котуни-муркотуни можуть пити морську воду. Більшість тварин, як і людей, не можуть пити морську воду, а коти можуть завдяки своїм унікальним ниркам. Муркотунчик. Породи. Знаєте, що ми зараз будемо з вами робити? Правильно. Може, не знаєте, а ми з вами зараз будемо дивитися, читати, е, кого на яке місце поставили. Е, ну, хто сама компаньйонська, так скажемо, кішка.
На перше місце поста- фахівці поставили регдолів, виведені, щоб бути компаньйонами людини. Кішки цієї породи ідеально підходять тим, хто шукає ласкаву тварину, яка не потребує особливого догляду. Далі на друге місце поставили шотландську висловуху кішку. Внаслідок випадкової мутації в цих котів розвинувся ген, який змушував їхні вуха загинатися вперед. Заводчики почали розводити цих кішок спеціально через їхні вуха. Однак вони не єдина особливість цієї породи. Вони, е, шотландські висловухі е, кішки, ласкаві і товариські е, тварини, які не люблять, коли їх залишають на самоті. На третє місце сфінкс. Оскільки такі коти не мають шерсті, їм часто холодно і вони потребують джерела тепла. Але не лише фізичне тепло людини потрібне котам цієї породи. Сфінксам <clears throat> потрібне тепло людського спілкування. Четверте місце – мейн-кун. Історія походження цієї породи загадкова. Дехто вважає, що їхня історія сягає е- кішок, які подорожували з він... ві... вікінгами, вибачте, дослідниками. Я не знаю, хто такі вікінги. Е, це дуже соціальна порода, представники якої прихильно ставляться до людей будь-якого віку та люблять брати участь у всіх сімейних подіях. Чи то відпочинок на дивані, чи вечеря за столом. Крім ніжного характеру, мейнкуни е, чудові мисливці і дуже розумні. П'яте місце. Перська кішка. Перси – одна з найпопулярніших порід котів у Північній Америці. Завдяки довгій пухнастій шерсті вони мають дуже привабливий вигляд. Крім того, у них спокійний і ласкавий темперамент. Це не дуже енергійні коти. Шосте місце. Сіамська. Якщо ви вирішили завести сіамську кішку, приготуйтеся до довгих розмов із нею. Ця порода винятково соціальна. Такі кішки люблять спілкуватися та гратися і дуже сумують, коли на них не звертають уваги. Ну, це прям трошки я. Сьоме місце, сьоме місце, вибачте, Бомбейська. Я в шоці, моя Джині на сьомому місці, капець. Попри екзотичну назву, цю породу вивели у штаті Кентуккі. Ці чорні кішки, які нагадують пантеру, дуже грайливі і лагідні. Вони багато нявкають, але роблять це ніжно і не, і не наполегливо. <clears throat> Коти цієї породи е, товариські, ладнають з іншими тваринами, але не люблять чужих. Не. Угу. І ще їм дуже погано, коли вони надовго залишаються на самоті. Е, восьме. Восьме ж, да? Тонкінська. Да, восьме. Тонкінези з'явилися внаслідок схрещування сіамської та бірманської порід для отримання кращих характеристик цих порід. Ласкаво їх називають тонкс. Вони <clears throat> дуже люблять своїх господарів. Тонкінези відомі своєю доброзичливістю та активністю. Американська короткошерста. Американські короткошерсті є чудовими домашніми тваринами для сімей з дітьми, хто е, що, вибачте, що підростають, або для тих, хто регулярно перебуває в русі. Бірманська. Довгошерсті коти з чорною мордочкою та яскравими блакитними очима дуже елегантні і віддані. Вони щиро люблять своїх господарів і завжди раді скласти їм компанію. Бірмани дружні з ким завгодно, зокрема з іншими домашніми тваринами. Команди. Да, котів можна теж дресирувати, як і собак. Я зараз перевірю декілька лайфхаків, які я побачила в Ютубі, і я буду це все перевіряти на своїй кицьці Джіні. Джіні, кс-кс-кс. Джіні. Джіні не хоче йти. А, ні, прийшла. Так. Google пише, що обстановку, що треба зробити комфортну обстановку і бути з ними ласкавими під час дресирування. І використовувати позитивне підкріплення. Також треба починати з простих команд. А прості це, ну, настільки поняття, не знаю, лежати, сидіти чи, чи я не знаю що. Далі. Ну, пише ще, що. Ні, мені здається, що Джіні моя це не, не дуже, ну, не видержить. Я, до речі, ще десь там читала таке, що щоб навчити команди <clears throat> кота до мене, треба, коли насипаєш йому їсти, і цокати зубами, чи якийсь іздавати інший звук, а потім, коли кличеш кота, то іздавати цей самий звук, або там цокати зубами, тоді вона прийде. Ну, щось таке.
Кіт новини і кіт погода. Доброго ранку. Давайте не затягувати і почнемо кіт погоду. Пізніше будуть кіт новини. Доброго ранку. Отже, прогноз. Центр буде тепло, плюс сімнадцять градусів. Київ сонечко, плюс шістнадцять градусів. Захід тепленько, плюс сімнадцять градусів. Схід також тепленько, плюс тринадцять градусів. До побачення, я вже йду. Дякую, містере Тунісе. До зустрічі. Місіс Тіна вже готова розповідати новини. Ми вас слухаємо, місіс Тіно. Добрий день. Нещодавно Зеленський поїхав до Трампа підписати договір, але вони посварились. Також Трамп, щоб принизити нашого президента, запитав, чому він не в костюмі. А Володимир Зеленський відповів, що він вдягне костюм лише тоді, коли закінчиться війна, а вдягне, можливо, й дорожчий костюм, ніж у Трампа. Трамп був в шоці. До побачення, слава Україні! Героям слава, дякую вам за новини, до побачення, друзі. Прикмети. Перше. Кіт чнув до хорошої погоди або хтось вас згадує. Друге. Кіт лягає на нові речі, річ принесе удачу. Третє. Котун стрибає на ліжку з розбігом до гостей. Четверте. Спить на дверному килимку до несподіваного візиту. Далі. Кіт довго дивиться у вікно та навч... навчить е, до змін у житті. Шосте. Якщо ви ваш муркотик їсть, то скоро почнеться зима. Пока-пока. А, і ще одне. Зі святом весни, з восьмого березня, всіх дівчат.